Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним та ніжним рецептом кабачкових оладків. Я взяла два невеликих кабачка та помила їх. Беремо ємність і саме головне у нас терка. Відрізаємо хвостики у кабачків. І весь секрет ніжних кабачків в тому, що половинку кабачка ми натираємо на крупнішій терці, а інші півтора кабачки, які в нас залишилися, на дрібнішій терці. Перекладаємо всі кабачки в тарілочку і відразу додаємо одну столову ложку солі і перемішуємо. Так кабачки швидше дадуть свій сік. Наші кабачки трішки постояли, тепер ми їх беремо і отак дуже сильно віджимаємо, щоб не було зайвої рідини в кабачках. Ось стільки в мене вийшло рідини і стільки віджатих кабачків. І замішуємо тісто на оладки. Одне яєчко розбиваємо. Додаємо одну чайну ложку копченої паприки. Можна дати будь-які ваші улюблені спеції. Далі будемо всипати борошно. Орієнтуйтесь на свій сорт борошна. У мене вийшло чотири столових ложки. Також я дуже обожнюю робити їх із сиром твердим. Натираю вісімдесят грам приблизно, можна більше, можна менше, можна взагалі його не додавати. Будемо смажити на розігрітій петельні, додавши олію. Викладайте їх не дуже щільно, щоб потім було вам зручно перевертати. Смажимо на маленькому вогнику під кришечкою до золотистої скоринки. Ви просто подивіться, які вони золотисті, дуже смачно виглядають. Викладаємо на суху серветку, щоб стекла зайва олія з них. Ну ось і все, дуже швидко і смачно. Обов'язково спробуйте приготувати. Смачного вам!